Доброго дня, любі дітки! Пропоную вам дуже цікаве заняття.
Чого більше, квіточок чи метеликів? Що треба зробити, щоб перевірити? Вірно, кожного метелика посадити на квіточку. Наскільки метеликів менше, ніж квіточок? Так, на один. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати ще одного метелика. Або прибрати одну квітку. Що тепер можна сказати про кількість метеликів і квітів? Так, метеликів стільки, скільки й квітів. Три. Як ми отримали трьох метеликів? Так, додали один.
Метелики попросили свого друга вітерця, щоб він приніс цифру, що позначає число 3. І це цифра 3. Молодці! Давайте роздивимося цифру 3. На що вона схожа?
Перші цифри дві сестри, ось і третя цифра 3. Третю третій із значків складемо із двох гачків.
У вітерця є друзі, сонечко і дощик. І вони вирішили прикрасити галявину. Вітерець розвіяв насіння квітів, дощик його полив, а сонечко його зігріло своїми ласкавими теплими промінцями. І ось одного разу прокинувся уранці вітерець і побачив, що розцвіла перша квітка. Якого кольору перша квітка? Так, блакитного. Якого кольору була наступна квітка? Так, білого. Якою за рахунком вона розцвіла? Так, другою. А яка квітка розцвіла третьою? Так, червона. Скільки всього квіток розцвіло на галявині? Так, вірно, три. Давайте полічимо. Одна, дві, три. Всього три квітки. Молодці. Якого кольору була перша квітка? А якого кольору була друга квітка? А якого кольору була третя квітка?
Раптом вітерець помітив, що на галявині з'явилася ще одна квітка. Він хотів підійти до неї, але пелюстки у квітки заворушилися. Вона спурхнула і полетіла. Що це за така квітка? Так, діти, це був метелик, вірно. А зараз він заховався. Давайте подивимося, де?
Пригріло сонечко, і метелик присів на край стільця. Раптом подув вітерець, і метелик полетів над стільцем. Закрапав дощик, і метелик сховався під стільцем.
Ой, діти, що це? Це метелик у мене над головою пролетів. І сів, діти, мені на плече. Молодці! Дуже добре впоралися з завданням. Дуже добре шукали метелика. Ну що, а тепер зараз пограємо? Подивіться, у мене є ось такі кольорові круги. І зараз ми разом з вами з ними пограємо. Для цього вам потрібно вирізати їх з картону або з кольорового паперу і граємося.
Із кольорових кружечків ми можемо з вами викласти ось таку квіточку. А ще, наприклад, ось таку гусінь. А можемо ще викласти ось таку чудову пірамідку. Діти, хто молодець? Вірно, ми молодці.
Дітки, я сподіваюся, що заняття вам дуже сподобалось. А тепер дайте відповідь на декілька запитань. З якою цифрою ми сьогодні з вами познайомилися? Яке число позначає цифра 3? На що схожа цифра 3? Ви були дуже уважними. Я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!